Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Місяць листопад віддавна називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших ночей, місяць опадання листя, пора ранніх сутінок та пізніх світанків. А ще у давнину його називали напівзимник, падолист, листогній, листопадень. Не без підстав стверджують, що листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє, а осені вороти замикає. То які ж зміни у природі відбуваються у листопаді? Листочки жовті, помаранчеві та червоні опадають, тому і така назва – листопад. Птахи, які відлітають у теплі краї, роблять останні зупинки перед далекою дорогою. Тваринки готують запаси до зими або впадають в сплячку. Дні стають прохолодні, а в деякі дні навіть може піти перший сніг. Дує дуже холодний вітер. Спостерігаються дощі та тумани, густі хмари на небі, перші заморозки. Листя на деревах немає. Існує багато прикмет про листопад. Наприклад, білки запасли багато при... горішків, значить, зима буде холодною. Зайчик нагуляли жирок раненько, буде сніжна зима. З вершечків дерев упали листя, скоро буде зима. Теплого дня кішки шукають тепле місце, вночі буде холодно. Ось такий суворий, але в той же час чарівний місяць листопад. Мируємося змінами у природі. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про місяць листопад. До наступних зустрічей, малята!